Назови меня агентом Кремля, Прошепчи мне на ушко “вата”, Предложи за углом расстрелять, Я ж у Путина на зарплате. Обзови меня гнусным словом, Собери чемодан в Россию, Обвини, что не знаю “мови”, И не тот у меня мессия. Вышиванку надень, шаровары, Покажи, какой ты серьезный, На Майдане поешь на шару, Гимн пропой по-душевному, слезно, Стяг поший, отакий довжелезний, Присягни на вірність країні, Зачитай Кобзаря помпезно, Розмалюй смітники в жовто-синій. Це, по-твоєму, буть патріотом? Так рятують від краху держави жебраки із закритим ротом? Ми такої хотіли слави. Наша гідність тарифи захмарні, Нам тепер по-новому жити. Так старались, скакали, а марно. Ну не так треба неньку любити, Не врятують її революції, Не піднімуть з колін майдани, Нові зміни у Конституції Не відріжуть тарифні кайдани. Нам би взяти й забути образи, Об'єднатись, доки не пізно, І плекати країну разом, а не мірятись патріотизмом.